Дивіться, тут така справа. Ця людина, це наш активіст з Львова. Він вже декілька разів, як не пробував передати звернення до міністра, ніяк не виходить. Може, ви хоч нам допоможете.
А здавали
Дивіться, які у Львові зустрітися.
на Богомольця десять у нас є прийом.
Е, я відправляв листа, відповіді я зараз ніякої не отримав. Я писав на блог міністерський, також нічого.
Ну давайте документи, я зареєструю через загальну бухгалтер нашу канцелярію і...
Давайте.
Коли відкривав, відкривав міністр рай, райвідділ новий у
Угу.
У Львові.
Львові, його взагалі не відпустили, не підпустили на двісті метрів, не відпустили. Не відпустили.
Та, охорона, міліція взагалі не підпустила, на силою винесла звідти.
Є відео в інтернеті, силою просто винесли.
Дати вам копію, що, чи, чи ви зареєструєте, вже потім все буде добре.
Ні, я, давайте так, я зареєструю. Файліка немає у вас ніякого.
Пошукаємо, знайдемо.
Власне, оце звернення, так? Чи це також?
Е, тут є звернення, тут є дві, скар... дві заяви і скарга.
Звернення,
І додаток.
заява. Добре, я це зареєструю, а мені Андрій зателефонує, я йому скажу номер реєстрації.
Угу.
Номер реєстрації, так?
Правильно?
Все чудово.
Дякую.
Ну і можете використати можливості нашого, знаєте, блогу міністра, також подивитися.
Я використовував,
Писали.
Ні?
Не без, без
поясню вам, я півроку тому писав на блог міністерства, але ні, нічого з цього не було.
Писали, немає, немає сенсу там писати.
Взагалі відповіді не було.
Взагалі, жодної відповіді, жодної реакції.
Остання відповідь, яка мені була, до речі, була відповідь.
Ну добре.
Остання відповідь, яка мені була, що чекають, поки е, спочатку чекали, поки суд винесе рішення. Хоча на той момент суд вже півтора місяця як виніс рішення. Е, друга відповідь була, чекали, поки прокуратура закінчить перевірку. Е, пройшло півроку, не з прокуратури, не, від, не з міністерського блогу, нічого немає, ніякої відповіді.
Ні толку.
Тобто прокуратура затягнула справу, а відповіді немає.
Добре, я сам почитаю також, подивлюсь. Бо може тут і не міліцейська, а більше прокурорська. Якщо ви скаржитесь на працівників міліції, то вам більше треба очікувати відповіді від прокуратури.
Ну, дивіться, ви, я вам це звернення передав, в прокуратуру я звернувся ще окремо. Я в Генпрокуратуру підготовлю таке саме звернення, і також це все буде.
Добре.
Дякую. Щось вас давно не бачив. Щось вас щось мало почали по телевізору показувати.
Ну, може, ви не ті канали дивитесь.
Не знаю. Так то скажіть, які дивитися.
Ні, ну доволі часто. Просто
Добре.
інформації багато. Іноді дивишся одне, пропускаєш інше.
Як ваші справи?
Хочу на пенсію, піти в дорожній контроль працювати.
Це, це не кадр. Чесно?
Візьмете?
Андрій, зробив касу.
Задоволений. Задоволений.
Ну все тоді.
Вакансію вам обов'язково знайдемо.
Щось зміни якісь будуть, мене попросять звільнити місце, то я до Ростислава прислав.
Добре.
Ми це запам'ятаємо.
Все, щасливо.
До побачення.